Добрий день, малята! Сьогодні вранці я у вікні побачила, як кружляють крихітні сніжинки. Одна з сніжинок розповіла мені про свої подорожі, і я запросила її до нас на музичне заняття.
Добрий день, діти! Я хочу запросити вас у казкову подорож, де потрібно і співати, і танцювати, і грати.
Діти, сьогодні ми з вами разом зі сніжинкою будемо подорожувати у різні пори року. І ви дізнаєтесь, як сніжинка може перетворюватись і на струмочок, і на росинку, і навіть на паринку. А допоможе нам в цьому, звичайно, музика. Отож, один, два, три, казочку почни. Малята, яка пора року холодна, сніжна та біла? Так, зима, вірно, це зима. Сонячні промінці вже не гріють, як раніше, а з неба падають білі легкі сніжинки. Зараз ми послухаємо з вами вальс сніжинок, і, можливо, ви уявите себе як легкі сніжинки та закружляєте разом з ними. Діти, а якою ви уявили собі сніжинку? Так, легкою, чарівною, сріблою. А що роблять сніжинки взимку? Дійсно, кружляють, падають, летять, танцюють. А ось і зимушка зима чарівниця, яка хоче з вами пограти.
Я зимонька завзята, обожнюю я чарувати та з дітками весело грати. Ну що, дітки, пограємо? Починаю чарувати, а дітки танцювати. Я зимонька завзята, обожнюю я чарувати та з дітками весело грати. Ну що, дітки, пограємо? Починаю чарувати, а дітки танцювати. Покрутились, покрутились Та на зайчиків перетворились.
Зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Покрутились, покрутились і на сніжинки перетворились.
Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небе.
Покрутились, покрутились, на малят знову перетворились. Дякую, які ви молодці, що зі мною сьогодні пограли.
Молодці, діти! Ви були чудовими зайченятами, роботами, сніжинками. А тепер слухаємо про наступні пригоди сніжинки-краплинки. Зима минула, пригріло сонечко, і від його тепла сніжинка та її сестрички розтанули. Вони перетворилися на краплинки і зібралися у гурт та потекли, подзюркотіли струмочками. Тож слухаємо, як тече струмочок. Діти, а коли тече струмочок? Так, весною. А ви знаєте, що після весни наступає літо? На травиці зранку виблискує дрібна холодна краплинка води. Це наша сніжинка краплинка стала росинкою. А після теплого веселого літа завжди наступає похмура, дождлива осінь. Наша сніжинка перетворилася у пару і піднялася високо вгору до хмарки. Налетів холодний вітер, і хмарка заплакала дощиком кап-кап-кап. Давайте послухаємо, як дощик крапає.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Дякую вам, малята, що ви подорожували зі мною. Я знову стала сніжинкою-холодинкою. А чому? Так, тому що зараз зима. Намалюйте мене взимку та весною. А мені вже пора до своїх подружок. До побачення, малята!
Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчується. Не забудьте намалювати сніжинку. До побачення!